Привіт, друзі! Сьогодні 1 грудня. З вами знову Валерій Клочок. Зима на вулиці. І з першим днем зими до нас прилетіли нові новини. Вибачайте за тавтологію, але вони насправді не такі погані, як може видаватися на перший погляд. Ну, принаймні, обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав, що він ні з ким з Союзу БРІКС, ну там не зовсім союз, там співдружність, церемонитися не буде, якщо вони раптом надумають створити якусь свою валюту, альтернативу долару. Про це зараз я вам по порядку розповім, але насамперед хочу вам, друзі, подякувати. Низький вам уклін і велике спасибі за те, що ви відгукнулися на моє прохання долучитися до збору для 66-ї бригади. Вчора ми його закрили, навіть більше, аніж за потреби. Ми зібрали 98 тисяч. Гроші, які залишаться, нікуди не зникнуть. Наголошую, що ми ніяких 20% для власних потреб не використовуємо. Все до копієчки йде виключно для ЗСУ. Звіти в телеграм-каналі, посилання на телеграм знайдете в описі під моїм відео. Отже, тепер давайте до новин. Ну, по-перше, наголошу вам на тому, що п'ятеро французьких депутатів від різних політичних груп написали спільний лист зі зверненням до міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню із закликом відправити військових інструкторів в Україну. Це вже було, так, я знаю, що ви скажете, що це вже було, але нещодавно Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, та президент Франції Еммануель Макрон проводили переговори про те, аби сформувати коаліцію країн, які готові відправити своїх військових до України. Голоси поки що лунають різні. Навіть від країн Балтії є вже такі заяви про те, що вони не готові відправляти свої війська до України. А, до прикладу, французи і британці розглядають такий варіант. Навіть екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, якого ми поважаємо і знаємо багато про нього, нещодавно заявив, що може бути відправлена певна місія з європейських військ до України для забезпечення охорони демілітаризованої зони, якщо війна буде заморожена. Тобто варіанти розглядають різні, поки що ж французи говорять про військових інструкторів в Україну, щоб вони навчали українців тут, в Україні, військовій справі, а не відправляли їх до Франції. Ну, звісно, це менше навантаження на французький бюджет і на бюджети інших країн, але питання тут не в тому, не в грошах. Питання в політиці. Політиці присутності військових інших країн на території України. Ну, якщо корейцям можна, Північної Кореї маю на увазі, на території Росії, і навіть нібито й в Україні бути, то чому французам, британцям чи, до прикладу, військовим Бундесверу не можна бути в Україні? Ну, з Німеччиною там складніша історія. А от ініціатива французьких депутатів – це якраз початок цього процесу. Він буде не швидким, але, як кажуть, потяг зрушив з місця. Тому очікуємо тут новин нових. І зараз, друзі, до заяв Дональда Трампа. Дональд Трамп зараз говорить мало, але різко. І те, що його політика буде дуже неприємною багатьом, в тому числі і навіть нашим партнерам, не скажу союзникам, тому що у нас, на жаль, союзників в рамках якогось військового блоку немає, але незадоволені будуть навіть і в Європі. Про що, власне, йдеться мова?
Обраний президент США Дональд Трамп пригрозив країнам БРІКСу. БРІКС, ви добре знаєте, що це країни Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Також туди долучилися нещодавно Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія, інші країни, загалом 9 країн. Саудити туди не війшли. Так от, цим країнам він пригрозив запровадженням мит у 100%, якщо вони раптом надумають створити альтернативну долару валюту. Ви знаєте, що з такою ініціативою виступав Путін. І це сигнал в першу чергу до Кремля. Ви не бавтеся в ці ігри, каже Дональд Трамп, тому що вам буде непереливки. Що він, власне, написав у своїй мережі Truth Social, буквально минулого дня вийшов його пост. Ми вимагаємо від цих країн зобов'язання, що вони не створюватимуть ні валюту БРІКС, ні підтримуватимуть будь-яку іншу валюту, яка замінила б могутній долар США. Інакше вони зіткнуться зі 100% тарифами. Митна війна для Трампа сьогодні це є ідеєю фікс, яку він хоче просувати і просуває вже. Ну, принаймні, Трюдо буквально нещодавно був у Флориді на аудієнцію Трампа через те, що Трамп пообіцяв 25% мита на всі товари, які надходять з Канади, тому що Канада і Мексика, на його переконання, слабо протидіють нелегальній міграції та поширенню наркотиків. Так от, Трамп підкреслив, що БРІКС не зможе створити альтернативну долару валюту, оскільки США відтепер не спостерігатимуть за цим збоку. Нагадую, нещодавне зібрання БРІКСу отримало відгук від Сполучених Штатів Америки з Держдепу США і адміністрації Байдена, які сказали, що ну, це їхня справа об'єднуватися, якісь союзи, таке інше. Ну так, відособлено вони себе повели, мовляв, ніхто не претендує робити якісь заперечення стосовно такого розвитку економічного цих країн. Натомість Трамп не церемониться із цим і говорить, що ініціаторам ідеї створення нової валюти він порадив шукати лохів десь в іншому місці. Тобто він говорить, зі мною це не пройде. Ну, мені тут нагадує історію з іншою фразою, про яку говорив свого часу Володимир Зеленський, я ж не лох. Ну і президент США Дональд Трамп також в такому ключі говорить, що, як на мене, сьогодні для України дуже вигідно. Я, звісно, друзі, дуже з великим застереженням відношуся до взагалі політики Дональда Трампа, тому що ми побачимо різні, в тому числі і неприємні історії для України. Але нині та риторика, яку Трамп поширює, нам вона дуже вигідна. І він не буде церемонитися із нашими ворогами. Це найголовніше. І саме з такою позицією Дональда Трампа я пов'язую ще один матеріал, який з'явився у Newsweek буквально вчора, в якому мовиться про те, що Сполучені Штати Америки вже готові завдати удару у відповідь, якщо Росія використає ядерну зброю.
Прямого посилання на Держдеп США або на адміністрацію президента США немає у цьому виданні, але сам матеріал дуже цікавий і несподіваний. Його активно обговорюють сьогодні мої колеги. Уже випустили вони низку коментарів з цього приводу. І я вам скажу власне своє бачення, що не випадково з'явився цей матеріал у виданні Newsweek. Звісно, там не стирчать вуха Дональда Трампа, але риторика схожа на рішучу по відношенню до тих країн, які мають ядерний потенціал. Мова йде зараз про Північну Корею, Китай та Росію. Тому що сумарно ці країни справді мають ядерний потенціал співвимірний зі Сполученими Штатами Америки. Але журналісти видання Newsweek, використовуючи карти, створені Алексом Велерстайном, професором та істориком ядерних технологій, оцінили, яким буде вплив найбільшої в Сполучених Штатах Америки і в світі ядерної ракети Б-83, яка є в арсеналі США, якщо цією ракетою вдарять, наприклад, по столиці Росії чи деяких її союзників. Так от, що, власне, пишуть журналісти, я вам зацитую, бо це дуже цікаво. Радіус вогняної кулі, в якому все буде випаровуватися через інтенсивне тепло, що піднімається до мільйонів градусів, досягне приблизно 1,59 квадратних миль. Більш помірний радіус ураження вибухом, що охоплює 67,7 квадратних миль вибуху, знищить житлові будинки та, ймовірно, спричинить масові пожежі. Будь-хто в радіусі 211 квадратних миль від вибуху ризикує отримати опіки третього ступеня по всій шкірі, часто безболісні, оскільки вони руйнують больові нерви, що може спричинити серйозні рубці, інвалідність і вимагатимуть ампутації. Ну, дуже непривабливий коментар в плані перспективи і катастрофічних наслідків тих, хто опиниться в радіусі ядерного удару. І зазначають, що загалом може бути знищено таким ударом біля 4 мільйонів осіб. А саме, у столиці КНДР Пхеньяні загинуло б більше 1,3 мільйона людей і близько 1,1 мільйона отримали б поранення. Внаслідок ядерного удару по Москві загинуло б 1,3 мільйона людей і ще 3,7 отримали поранення. Я даю зараз поки що приблизні цифри, там більш точніше пораховано в цьому виданні. І в Пекіні загинуло б 1,5 мільйона людей, навіть трішки більше, і ще близько 3,3 мільйона були б поранені. Непростий натяк, непрозорий натяк сьогодні Росії, поки що з Кремля ніякого фідбеку нема, тому що коментувати публікацію у виданні американському нібито не дуже з руки Путіну або його оточенню. Втім, я думаю, що на рівні Піскова такий коментар буде. В принципі, по ранжуванню це якраз адекватно публікації у виданні, і звісно, що Кремль на неї не відреагувати не може. Але чому з'явилась публікація в Newsweek? Пригадайте, що Путін та його опричники кілька разів говорили про те, що вони можуть завдати ядерного удару тактичної і стратегічної ядерної зброї. Навіть нещодавнє використання ракети «Орешник» чи «Кедр», які називають, яка може бути носієм ядерного заряду, Це і стало, як на мене, додатковим аргументом появи такої публікації в пресі. І ще раз наголошу на тому, я пов'язую її із тим, що адміністрація Білого дому змінюється. І до влади приходить Дональд Трамп, який, як ви можете пересвідчитися, доволі різкий у своїх висловлюваннях, хоча він ще навіть не обійняв повноцінну посаду президента, але враховує свій попередній досвід. Ну, часто густо, скажу так, не в найкращому руслі, тому що його кадрова політика залишає дуже багато запитань. Якщо, до прикладу, радник з нацбезпеки Майкл Волц і призначений спецпредставник Кіт Келлог по питаннях США в Україні та Росії більш-менш, як на мене, є адекватними, то от нещодавне анонсоване Трампом чергове призначення директора ФБР, ну, доволі сумнівне з точки зору майбутньої ефективності. В принципі, це справа Трампа, піддавати сумніву не варто його ідеї і кадрові призначення, але оцінювати наслідки, звісно, ми будемо. Так от, Трамп призначає лояльну до себе людину на посаду директора ФБР, ним стане Кеш Патель, людина з його минулої команди. Що пишуть західні видання про цього чоловіка? Інтерес Трампа до Пателя свідчить про його прагнення заповнити керівні посади у правоохоронних органах та розвідці прихильниками, які можуть бути відкриті для виконання його вимог щодо проведення конкретних розслідувань, а також захистити Трампа від можливих майбутніх перевірок. Хоча нині всі кримінальні справи проти Трампа призупинені. Павел також відомий своєю схильністю до поширення конспірологічних теорій. Він, зокрема, підтримував недоведені твердження про втручання глибинної держави у внутрішню політику Сполучених Штатів Америки та звинувачення у фальсифікації президентських виборів 2020 року. Ну, фактично, повністю протрампівська і трампова людина. Іншого очікувати, ще раз кажу, в принципі, не варто було б. Трамп буде призначати лояльних до себе на головні посади у США, що врешті-решт дасть йому можливість посилити вертикаль федеральної влади, про що мовиться дуже багато. Чекати конкретних наслідків цього залишилося не так довго, ну буквально півтора місяця. Місяці 20 днів. 20 січня, як ви знаєте, Трамп обійме вже офіційно свою посаду. І до інших, друзі, новин, які також цікаві, які вам варто знати. Тбілісі в Грузії не вщухають акції протесту. Вони тривали і всю минулу ніч. Попри спроби силового розгону, багато грузинів залишаються на вулицях, і навіть нині вранці там їх зафіксували. Мітингувальники зібралися біля будівлі Тбіліського державного університету, вони палять багаття, щоб зігрітися. Нагадую, 1 грудня 2013 року також у нас на Банковій було гаряче. Так, бачив це особисто, тому хочу сказати, що бажаю грузинам реально успіху у досягненні їхньої цілі все-таки знести цю проросійську владу. Вона справді нам не потрібна, так само, як і бажаю опозиціонерам Сирії досягнути успіху, також демонтуванні влади Башара Асада.
Хоча там справді не все дуже просто, багато було інформації про те, що нібито в Дамаску навіть уже там якийсь військовий переворот. Ні, це не так, суперечлива поки що інформація, тому прошу вас обережно до неї відноситися і не поспішати з висновками. Але, незважаючи ні на що, все-таки Росія вдалася до одного кадрового рішення, і вони зняли з посади командувача російського угрупування в Сирії генерал-лейтенанта Сергія Кисіля з його ж посади, яку він обіймав впродовж тривалого часу, ну, певне, як фактор того, що він не виконує свої поставлені зобов'язання. І це засвідчує про те, що кампанія зі стримання руху опозиційних сил провалена. Хоча військові повітряні сили Росії та Сирії, які там, власне, перебувають, маю на увазі російські військові повітряні космічні сили, завдали удару, і просування опозиціонерів нині нібито призупинилося. Тому ще раз наголошую, не поспішаємо робити висновків, а слідкуємо за цими подіями. Також на тлі цих подій прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху дуже поспіхом провів консультації з ключовими фігурами у розвідці своїй і обговорив з ними можливий крах режиму Башара Асада в Сирії, що може видаватися дуже сприятливим для Ізраїлю, але це не зовсім так. Наводжу вам пряму мову розвідників, які, власне, говорять наступне. Керівники розвідки зазначили, що останні події здаються позитивними, але вони попередили, що крах режиму Асада найімовірніше створить хаос, у якому виникнуть військові загрози Ізраїлю. Ну, тому що Іран вимушений буде все-таки реагувати на ці події і посилювати якось там спроможності режиму Башара Асада. Тому висновки, ще раз наголошую, робимо дуже-дуже непоспіхом. Також, друзі, ще дві новини вам повідомлю на завершення сьогоднішнього ранкового огляду. Сьогодні, з 1 грудня, вступив у силу закон про нові податки. Слідкуйте за цими повідомленнями. Завтра, якщо все буде окей, я розберу це питання і зі своїми колегами, економістами і фінансистами. Ми вам пояснимо більш детально, кого ж торкається саме це підвищення податків, хоча відразу скажу, торкнеться всіх, винятку не буде ні для кого. І також відомо, що Міністерство оборони анонсувало цифрову реформу для проходження військово-лікарняних комісій. Тепер не обов'язково потрібно буде йти до ТЦК, щоб пройти ВЛК. Ви відповідне повідомлення отримаєте електронне направлення у додатку Резерв Плюс. Хоча, як на мене, там залишається більше запитання, ніж відповідей, бо все ж таки людський фактор, який безпосередньо буде визначальним у формуванні заключного діагнозу, прибрати не вдасться. Те, що будуть оцифровані документи, ну, вибачте, це загалом суті не змінює. Тому підхід має бути дещо іншим. І, звісно, враховувати порядність, <laughs> вибачайте, що про це говорю, зараз це видається якоюсь фантастикою, але справді порядність фахівців і лікарів, які працюють у ВЛК. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Ще раз вам дякую за те, що ви долучились до збору. Ви супер класні. Спасибі вам за це. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!